Немає сил та енергії? Можливо, у вас анемія. Всім вітання! Відсутність сили, постійна сонливість – це серйозний симптом, тим більше, якщо бажання сну присутнє протягом всього дня і не зникає, а лише посилюється. При цьому ви не працюєте фізично, необхідно задуматись, які фактори викликають подібний стан. І при цьому ви відчуваєте стомлюваність, деколи навіть зранку зовсім не хочеться нічого робити, постійно відкладаєте справи, у вас спостерігається блідість шкірних покривів, темні кола під очима, випадіння волосся без причини, сухість шкіри та губ, ламкість нігтів та зниження імунітету. Якщо ви спостерігаєте в себе декілька з тих симптомів, необхідно звернутися до лікаря, тому що у вас може бути анемія. Це стан, при якому знижується кількість еритроцитів та гемоглобіну у крові, і дуже важливо вчасно встановити причини цього стану та провести його корекцію. У деяких випадках причини розвитку анемії є очевидними для лікаря, наприклад, коли йдеться про анемію у вагітних жінок за відсутності додаткових патологій. Якщо причина дефіциту заліза не з'ясовано, необхідно проводити додаткові обстеження. У кожному конкретному випадку вони будуть індивідуальними і призначаються лікарем з огляду на клінічну картину. Якщо є підозра на те, що анемія спричинена хронічною кровотечею, дослідження можуть включати діагностику шлунково-кишкового тракту. Якихось специфічних ознак анемії практично немає, любі її прояви характерні для більшості захворювань. Існує багато факторів, що може стати причиною розвитку цього захворювання. Найбільш поширені причини появи анемії – крововтрата, зниження всмоктування заліза, зазвичай пов'язаного з розладами травлення та порушенням роботи шлунково-кишкового тракту, незбалансоване харчування, наявність пухлин в організмі, прийом деяких медикаментів та інші. Що необхідно робити, щоб запобігти появи анемії? По-перше, вживайте продукти з високим вмістом заліза. Це кунжут, морська капуста, шпинат, гарбузове насіння, горіхи, бобові та гречка. А також комбінуйте їх з продуктами з високим вмістом вітаміну С для кращого засвоєння заліза. Це брокколі, болгарський перець, ківі, чорна смородина та шипшина. Споживайте достатню кількість вітаміну В12, фолієвої кислоти. Здорова людина може засвоювати необхідну кількість цих вітамінів з їжі. Найбільші джерела вітаміну В12 – це яловича і теляча печінка. Також цього вітаміну достатньо у рибі, морепродуктах, молочних та кисломолочних продуктах та яйцях.
Дотримуйтеся збалансованого раціону та старайтеся харчуватися правильно. Скоротіть вживання кави та чаю під час їжі, оскільки це ускладнює засвоєння заліза. Також лікуйте вчасно крововтрати. Це особливо важливо жінкам з рясними менструаціями та людям з проблемами зі шлунком, наприклад, при виразковому коліті. Ну і, звичайно, важливо вести здоровий та активний спосіб життя. Багато гуляйте на свіжому повітрі, займайтеся помірними фізичними навантаженнями, уникайте перевтоми та стресу. Переглядайте свій раціон харчування відповідно до стану організму на поточний момент часу. Важливо також слідкувати за станом свого здоров'я і раз на рік варто проходити профілактичні огляди у лікаря та здавати базовий чекап аналізів. Це допоможе вам на ранніх етапах розвитку виявити анемію та попередити небажані захворювання та ускладнення.